Завдання. Ми долучаємо ще до нас на скайп Володимира Огризка, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пані Наталію, вітаю вас, пане Віталію, вітаю, шановні учасники дискусії, радо до вас приєднуюся.
Говоримо сьогодні про те, яким був дві тисячі двадцять третій рік для України, що нас чекає в наступному році, ділимося думками, з якими емоціями, власне, от цей рік добуваємо до кінця. І все-таки я вас, щоб ввести в тему, хотілося б зачепити ще цю історію про... З'явилася теж в пресі про те, що, мовляв, Путін сказав лідеру Китаю, так, на цій зустрічі, яка відбувалася ще навесні дві тисячі двадцять третього року, що він готовий воювати ще щонайменше п'ять років, що у нього є потужності, і він нібито в цьому запевнив китайського керівника. А як ви гадаєте, ну, чи справді є підстави нам вважати, що така розмова відбувалася, наскільки це для Китаю важливо було почути, на що розраховував Путін, якщо ці слова говорив, тому що знаємо, що ви це аналізуєте якоюсь мірою нашого ворога.
Ну, бачите, пане Наталію, я е, завжди звик будь-яку інформацію перевіряти тричі перед тим, як е, на неї реагувати і давати якісь оцінки.
Угу.
Ну, що значить, якесь джерело е, чуло, що сказав е, Путін Сі Цзіньпіню чи Сі Цзіньпін Путіну?
Угу.
Ну, слухайте, це значить, треба бути або присутнім на цій зустрічі, бути ноутейкером, тобто тим, хто сидить і записує слово в слово, що сказали керівники, для того, щоб потім це викласти на папері і дати для подальшої обробки і проробки тих питань, які сказані, і так далі. Я бував на таких зустрічах, я знаю, що це таке. Я знаю коло цих людей, які допущені до переговорів на найвищому рівні. Тому, ви знаєте, коли я читаю якусь інформацію з газети X чи газети Y, де заголовок говорить про те, що цей кореспондент трохи не був отим самим ноутейкером, то в мене викликається такий, знаєте, доволі, доволі серйозний скепсис. Ну, тим більше, що потім же ж це все закінчується тезою про те, що давайте ж вести переговори. Ну, і, і, а давайте подивимося на цю ситуацію трошки по-іншому. Ну, от спочатку Путін дає справді, і це підтверджено з багатьох джерел, сигнали про те, що він хоче зупинити війну е, на його умовах, безумовно, і тому він хоче переговорів. Проходить невеличкий період часу, і раптом, як гриби після дощу, з'являються то публікації в європейській пресі, то публікації в американській пресі, то публікації в японській пресі і так далі. Ну, про що це свідчить?
Ну, це свідчить про те, що іде така собі банальна ІПСО, інформаційно-психологічна операція, яка має підтвердити думку Путіна про те, що переговори – це добре. Ну, не треба бути бабцею Вангою, щоб зрозуміти, про що, власне, йдеться. Тому я би на ці речі дивився не вибірково, так що сказала New York Times таке, а Wall Street Journal таке. А дивитися на це трошечки так ширше і системніше. І тоді ми побачимо, що насправді йдеться про от ті речі, про які ми щойно з вами говорили. Не треба на це реагувати як на е, істину в останній інстанції. Повірте, переговори на найвищому рівні – це дуже, е, так би мовити, складна історія, е, куди е, зайва людина е, не доходить. А якщо і доходить, то в неї стільки е, зобов'язань тримати язик за зубами, що я думаю, що вона просто так собі такі речі дозволяти не може.
Пане Володимир, в нашій студії ми сьогодні зачепили кілька важливих міжнародних аспектів, які, ну, десь, знаєте, так в повітрі повисли, відповіді не маємо. Зокрема, і Тарас Батенко говорив про те, що в уряді є побоювання, що, скажімо так, ну, без міжнародної фінансової підтримки буде доволі складно і військо утримувати, і загалом виплати усім тим, хто знаходиться у соціальній так званій сфері, здійснювати. Як ви гадаєте, як ця ситуація може вирішитися? Адже справді чуємо про те, що, ну, начебто є активи російські у триста мільярдів, які є замороженими, і США пропонує передати їх Україні. Ми знаємо про тих п'ятдесят-шістдесят мільярдів євро від Європейського Союзу, але там є Орбан, там є Словаччина, там є вже, можливо, і Нідерланди, які можуть не підтримати цієї підтримки. От що буде з фінансовою підтримкою, яка необхідна для життєдіяльності держави у кожному регіоні?
Пане Віталію, ви праві в тому, що без додаткової фінансової допомоги ми не витримаємо. Це об'єктивний і очевидний факт. Всі про це знають, публічно про це говорять. п'ятдесят чи навіть більше відсотків українського бюджету – це те, що нам дають наші партнери. Отже, це критично важливо для нашого виживання і для того, щоб ми вистояли. Що з іншого боку? З іншого боку, є січень місяць наступного року, коли, ну, я на дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків переконаний, що американці проголосують в Конгресі і допомога буде Україні надана. Тому що я виходжу з елементарної логіки. Програш України – це програш Америки. І я думаю, що адекватні члени республіканської партії, які сидять в Конгресі і в Сенаті, це прекрасно розуміють. Тому Америка не може програвати у такий спосіб. Друге, ви правильно сказали, що є Орбан і є Фіцо, і там, можливо, є ще якісь інші подібні, чи можуть з'явитися такі, такі подібні політики. Але є інших двадцять шість чи двадцять п'ять країн, в яких є адекватні політики, і які, безумовно, знайдуть способи, яким чином треба вирішити це питання. Ну, знайшли ж вони спосіб, як треба Орбана вивести попити каву. Ну, так так само буде знайдено спосіб, яким чином треба передати Україні оці визначені чи на перших етапах двадцять мільярдів, чи на пізніх етапах п'ятдесят мільярдів євро. Тепер ви згадали абсолютно слушно тезу про тему, вірніше, про заморожені активи. Ну, подивіться, знову ж таки, якщо раніше про це говорили більш-менш так якось гіпотетично і теоретично, то останні дні е, йдуть абсолютно е, скомбіновані і скоординовані інформації про те, що ця тема стає однією з найважливіших. Чому? Ну, на мою думку, тому що це справді дуже е, зручний для наших західних партнерів інструмент, яким чином е, ну, фактично використати російські гроші для боротьби з самою Росією. Ну, це супер. Знаєте, це е, ну, на дипломатичному сленгу називається продавати повітря. В тому розумінні, що ти робиш щось, за це нічого не платиш і отримуєш результат. Тому, скажу вам відверто, я думаю, що ця тема має дуже непогану перспективу. Тобто це означає, що країни, щонайменше сімки, зараз підходять до того, щоб швидко знайти юридичні підстави. І от тут, до речі, ключова заковика, тому що е, це ж не бандитські країни типу Росії, е, це країни, які базуються на, на праві, на законі, і їм треба все це зробити законно, щоб потім щонайменше не було підстав для е, оскарження таких рішень е, чи в одних судах, чи в інших судах, чи в усіх судах разом узятих. Тому це буде бездоганне юридичне рішення. Отже, воно потребує справді десять разів перевірити, е, е, перепровірити і лише після того прийняти рішення. Тому, власне, цей процес затягується, але він все одно виходить на фінішну пряму. Отже, якщо ми поєднаємо всі ці фінансові ресурси, то ми бачимо, що загально, ну, виходить, ну, доволі пристойна сума в майже там чотириста з хвостиком мільярдів доларів. Це дуже велика сума. І якщо вона буде навіть іти частково, частинами я маю на увазі, на погашення тих всіх наших потреб і відносно зброї і відносно соціальних аспектів і так далі, то нам цих грошей вистачить далеко не на один рік. Тому я, очевидно, більше оптиміст, ніж песиміст в цьому питанні.